Так, добре, всім привіт. Я на вокзалі, щось не здогадалась показати вам кілька кадрів, як я провела чоловіка. Он скло бачу розбите. В машину хтось заліз на вокзалі. Буває. Привезла чоловіка на вокзал в неділю на 11:02 в нього потяг. Він знову вирушає. І я знову вам не скажу куди. Тому що коли ми були в Парижі, він теж витратив багато часу. Не добу, але рано вранці пішов і пізно, теж не дуже пізно, о 9 вечора повернувся, зробивши великий тур на кілометри. Але невдало, не вийшла його авантюра. Авантюра триває. Він робить вже третю спробу, їде і повернеться, якщо все буде добре, завтра. Завтра ввечері або вночі, ми не знаємо. Але це все, що я поки що тримаю інтригу, розповім пізніше. Я їду в спортзал. Знаю, що 11, і я виглядаю такою, що встала <laughs> нещодавно, так воно і є. Відпочивала, лягла вже на початку другої ночі. Ось так. Такий неспортивний режим в мене був. Приїхали ми о 10:30, десь так, зайшли вже в будинок, додому, поскладали речі. Дітки десь об 11, на початку 12-ї всі повкладались. Ну, то таке. Тому так пізно лягла. Карбона, карбона. Знову знайомі місця, знайомі обличчя на вулицях. Тож я їду в спортзал, діти там, ну, старші ще вставали, але лягли, знову лежать, відпочивають, молодші вже снідають, граються. Тож у мене є час для себе. Я і так їм кажу, ну нічого, що я не рано вранці, коли ви спите, їду в спортзал, а зараз. Ми все ж таки багато часу разом провели, тож в мене такий буде міні-вихідний. Думаю, зараз буде багатенько людей, тому що якраз всі, як я, повисиналися перед обідом. Чом би не зробити спорт. Ну, а далі вже всі домашні справи і підготовка до робочого тижня, робочого учбового, навчального.
Попереду вихідний. Взагалі хотілося б сьогодні в сауну сходити, можливо. Не так, щоб прям хотілося, але така авантюра. Треба якось її спробувати. І цікаво, чи мені сьогодні це вдасться. Інтрига, інтрига. Насправді я в кофті, а на вулиці мені спекотно. Зараз в кофті. Дуже спекотно. Машина показувала 14 градусів, але на сонці значно тепліше. Ось, і щоб заслуговувати сауну, треба не філонити, а гарно потренуватися. Ой, як тепло. За прогнозом, наступну суботу в нас вночі буде мінус 2, а вдень плюс 8. Взагалі не віриться. Взагалі не віриться. Ми тут з автівкою втрапили в пригоду вчора. Не хотілося й <laughs> казати, показувати, але на паркінгу там було так вузько і так взагалі складно проїхати, трошки зачепили бетонну підпорку, бетонну споруду, так що в нас додалися подряпинки на нашу автівочку. Друзі, ще раз всім привіт! Доповнюю такий коротенький влог за неділю, буквально, бачите, кілька кадрів там на 4 хвилинки, відповідями на запитання, на ваші коментарі. Трошки накопичилось, так би мовити, трошки підсумуємо нашу поїздку, наші відвідини Парижу, наші враження, відповідаючи на те, що цікавило вас, і таким чином завершимо сьогоднішнє відео. Сподіваюся, багато не заберу часу вашої уваги. І принагідно вже вам дякую за вподобайки, за те, що підписуєтесь на канал, підтримуєте таку мою творчість, такі мої відеозвіти, фільмування історії нашого життя. Отже, переходжу вже безпосередньо до коментарів. Мене запитують, причому два запитання на одну і ту саму тему були приблизно однаково. Добрий день, скажіть, український паспорт, тобто ID-карту, хтось із ваших дітей вже получав у Франції, отримував у Франції? Питаю, тому що нам вже потрібно отримувати, але не впевнений, що це можна зробити за кордоном. Власне, тут вже відповіли, що за кордоном можна отримати ID-карту, так званий український паспорт. І ми робили це для Миколая. Ті, хто вже <laughs> трошки більше часу дивиться наш канал, знаєте, що ми в серпні буквально їздили в Барселону. Від нас це 270 кілометрів, доволі зручно і цікаво було. Непересічна така в нас поїздка була через перевал. Ми їхали через Піренеї, назад поверталися вже тунелями. На каналі є ці теж відеозвіти нашої подорожі. Їздили ми одним днем буквально, тому що Треба було цей паспорт для Миколая зробити, йому 16, хоча паспорт ID-карту роблять з 14 років. І Семену можна було б теж зробити. Сподіваємося, що зможемо це вже в Україні зробити. А Миколаю стало це нагальною потребою, тому що треба закордонні паспорти дітям робити в грудні. І коли вже виповнюється 16 років, закордонний паспорт робиться вже не як дитячий на 4 роки, а вже як для дорослого на 10 років. Саме з цією метою потрібен був українська ID-карта. Без неї, звичайно, можна тут існувати, жити у Франції, а ось без закордонного паспорту вже ні. Тому зробили тільки Миколаю. Їздили. Проблема з сервісним центром, точніше, от з сервісним центром, так званим державним підприємством «Документ», в тому, що вони беруть за свою послугу 80 євро за виготовлення одного документу. І коли в нас є потреба в 5 паспортах, це 450 євро тільки за послуги. Відповідно, тому в нас, я вже далі відповідаю на ще запитання, чому в Парижі ми розраховували через консульство це зробити? Ну, в першу чергу, щоб не оплачувати ось ці 450 євро. Дехто пише в коментарях, що навмисне так зроблено, що неможливо отримати цей запис на прийом, не можна подати документи. Дуже це все складно, треба о 12-й ночі чатувати щодня для того, щоб отримати це віконечко, цей запис. Ну, не маючи такого досвіду, звідки ми могли про це знати, і ось так вийшло, що в Парижі ми не зробили ці документи, не отримали це місце, віконечко, не записалися. А так само в коментарях написали, що в Парижі відкрили цей сервісний центр ДП «Документ», і що те, що у Франції насправді цього не було. Саме документи можна було робити в Іспанії. В Іспанії є в Мадриді, Валенсії, Барселоні, ну, нам найближче Барселона. Ось, уявіть собі, в цілій Франції, окрім консульства, ніде не можна було зробити ці документи. А тут начебто сказали, що десь в Парижі відкрили. Теж, ну, ми про це теж не знали нічого, не готувалися. Ну і, як я вже сказала, якщо мова йшла саме про звернення до документу цього, то нам не було б сенсу нам їхати в Париж, нам ближче було економічніше поїхати навіть одним днем в Барселону, ніж зупинятись на 5 днів в Парижі. Тож це все, не знаю, я вас не заплутала з цими відповідями. Тож так, документ, ID-карту можна зробити. І саме, до речі, в консульстві ось внутрішні українські документи не роблять, тільки ось ці закордонні. А ось внутрішні українські документи, я не знаю, що ще, мабуть, Права, тобто посвідчення водія, мабуть, ще щось можна отримати саме в цих ДП документ. Можна щось таке зробити. Це треба уточнювати. Здається, я відповіла. Тут пишуть, що в Україні теж не так просто записатись, але, я так зрозуміла, мають на увазі міста ближче до фронту, які зараз знаходяться, і там складніше з цим, і це логічно, що отримати державні послуги там складніше. Ага, я цей коментар не бачила, зараз з вами разом читаємо. Дуже шкода, що не всі батьки такі свідомі, багато маленьких та й дорослих українців не зроблять собі нові українські паспорти. Дивуюсь, як Україна не зацікавлена і не сприяє своїм громадянам. Корупція, така корупція. Ну, тобто тут ось теж посилаються на те, що це корупційні схеми, що зацікавлені в тому, щоб за сервісні послуги ми оплачували ті 80 євро за кожен документ, що є якась змова в цьому. У мене немає жодних підстав так вважати, тому я не буду це стверджувати, але справді, ну, я не те, що я обурена, але насправді це настільки складно. І чому так обмежено в записах, і чому такий обмежений час виділяється на ці послуги, враховуючи, що така кількість велика громадян, які цього потребують, і досі за весь цей час, за вже майже 4 роки, так нічого і не налагодили. Це принаймні дивно. Викликає запитання, чому так, не знаю. Добре. Далі, вітання. А взагалі дуже вдала та змістовна подорож вийшла, Галина пише. А ви ж класно водите машину, по дорозі чоловіка не підміняли. Я пропонувала <laughs> свої послуги. Я пропонувала сісти за кермо чоловіку, особливо, ну, звичайно, переймалась, що він втомиться, втомлюється, особливо коли вже сонечко сіло, було темно. Але він сказав, що йому окей, він їде, все, все чудово в нього. Я кілька разів перепитувала, але я не наполягаю, я і не люблю насправді їздити на довгі відстані. Ну і це втомлює, це робота їхати за кермом. Тому якщо він на себе бере таку відповідальну роботу, то я тільки за, плюс зір в мене падає, і ввечері мені, ну, або знизився, може це не сталий процес, але знизився, і я себе менш впевнено в темне час доби почуваю, тому тут ще траса 130 км на годину. Якщо є можливість, що і чоловік згоден їхати весь час за кермом, то чом би і ні. Близько 7 годин нас назад дорога зайняла, тому комфортно всім було. Ну, як я сказала, я пропонувала, він відмовлявся від моєї такої посильної допомоги. Так, тут ось знову питання про ID-карту. Де ну, знову ж таки, це з коментарів сказали, що є ось цей ДП-документ тепер і в Парижі, а де саме, коли це сталося, це треба гуглити так само, як і вам, тож, думаю, ви можете цим скористатись. Тут пишуть, що брудно зранку в Парижі, ну, таке величезне, багатомільйонне місто, ще є центр міста, де ніхто не спить добу за добою, де купа гуляк, тих, хто всю ніч гуляє і на ранок не припиняють свій відпочинок і на вулицях. Дуже багато, дуже багато людей. Будь-яке місце, де дуже багато людей і де цілодобово не прибирають, буде виглядати саме так. Я не вважаю Париж, я не побачила Париж брудним. Ось так. Я побачила багатолюдне місто, в якому навіть за супершвидкісною роботою комунальників неможливо довести до ідеальної чистоти там, де люди постійно живуть, там, де кипить життя. Ось, тому для такої інтенсивності, для такого масштабу цілком пристойно, все цілком чисто і охайно. Ось такі мої враження від Парижу. Можете зі мною посперечатись, я не побачила Париж брудним. Ні вранці, як ви бачили, ні ввечері, ні вдень. Так, пишуть, класно, але мало. Якби ви могли по своїм жіночим ділам пройтись, без підганяння, було б добре, навіть за рахунок залу. Це про фокус уваги, це що й до спортзалу. Не всі, <laughs> взагалі, далеко не всі, приїжджаючи в Париж, намагаються щоранку піти в спортзал, маючи таку можливість. Це вже, скажімо так, пріоритети і, знову ж таки, фокус уваги. У мене зараз багато фокусу уваги саме на це. Мені це подобається, мені це цікаво, але я протягом свого життя періодами чимось захоплююсь, щось більш прохолодно до чогось ставлюсь. Ну, так само і в даному випадку. Тому, коли я прочитала, що в рахунок спортзалу, там, в рахунок спорту піти по магазинах, щоб себе там побалувати, ну, ту ж саму косметику порозглядати, то для мене це неспівмірні речі. Перше місце все ж таки тому, що мене зараз захоплює, те, що мене зараз цікавить. Не питання, а так, звичайно, хотілося б мати, можливо, можливість ось так походити, погуляти, але В день це було б в рахунок тільки моєї родини, а я ось так, знову ж таки, роблю вибір. Я працюю, часто не бачу дітей, часто відсутня поряд з ними, тому для мене це теж в пріоритеті більш, ну, не відриватись і не відлучатись, наскільки я маю таку можливість. І мені окей. Тут мене запитують, я там обмовилась про те, що вживаю амінокислоти, такі напої, ну, коктейль такий під час тренування, і попросили розповісти про це. Я думаю, що це буде, можливо, окреме відео, можливо, я на це спроможуся і це зроблю, але не зараз. Якщо вам буде цікаво, я вам розповім, де про це можна послухати. Можливо, це буде не на цьому каналі. У мене поки що маленькі ідеї є, але я ще не <laughs> на тому левелі, щоб про це там розповідати. Я роблю вправи, я щось вживаю, споживаю спортивне харчування і те, що знаходжу в мережі, слухаю теж блогерів, читаю різну інформацію, в тому числі в книжках читала, тому маю якусь таку свою базу, але сформулювати ще доволі складно. Тут пишуть, що в Парижі є Вандерленд, і дітям дуже б сподобалось. Ну, Вандерленд, я так зрозуміла, мається на увазі Діснейленд. Звичайно, невже ви думаєте, що ми не знаємо про його існування, чи діти про це не знають, чи ми про це не говорили, не замислювалися? Для нас це мінімум 1000 євро ще на розваги, на вхід в Діснейленд, і це було просто непідйомно в даному випадку, в цю поїздку. Ми просто, ну, наш бюджет абсолютно не витримує ніяких таких величезних додаткових розходів, тому ми вирішили, я, власне, наполягла на тому, що цього разу у нас не буде Діснейленду, і насправді, якщо ви хочете його відвідати, то можна селитися ближче, це не на території центральної частини Парижу, можна оселитися значно дешевше, в 2-2,5 рази дешевше орендувати житло прямо біля Діснейленду, і там буквально на день поїхати в центрі Парижу погуляти і витратити час в Діснейленді, якось так. Тож це було б більш практичніше, економічніше, ніж зараз оплачувати житло в центрі Парижу і їхати кудись поза його межі, витрачати час. Зараз була, і то ми, маючи таку можливість кілька днів в Парижі, все одно ми далеко не все побачили, далеко не скрізь побували, хоч багато ходили пішки. Ой, але про це можна дуже довго говорити. Париж вартий уваги і не одного тижня, можливо, не одного місяця. Тож далі буде. Сподіваюся, життя колись ще нам дасть таку можливість ще раз побувати в цьому місті. Поки що не плануємо, а там далі буде видно. Так.
Тут написали і прогавили, чи отримали ми паспорти для діток, але, здається, я пояснила. Нічого в нас не вийшло, ми не змогли потрапити в консульство. Друзі, на цьому все, здається. Ось там були ще дописи про матч, і все таке інше, і багато всього цікавого, про що ще можна було поговорити, але я не планувала затягувати це відео, взагалі поспішаю на роботу. Тому дякую вам за те, що переглянули це відео. Далі буде, якщо все буде добре, можливо, я спроможуся і ввечері вийде ще один влог вже за понеділок, тому що матеріал накопичується. А вам дякую за увагу. Знаю, що не у всіх є можливість подивитись відео, є інші пріоритети, враховуючи, що в Україні зараз з електрикою такі величезні проблеми, біда, яку спричинив ворог. Тому я подвійно, потрійно, вдесятикратно я вам дякую за те, що витратили енергію, заряд ваших пристроїв на те, щоб послухати мене і подивитись. Дуже-дуже вам за це вдячна. Ціную. Бережіть себе, будь ласка, побачимось в наступних відео. Бувайте!